Війна війною, а город городом. Ні літаки, ні навіть всюдиходи, ані гармати, танки або гради нам не завадять посадить розсаду.
Свіжі новини долетіли з поля. Сусід почав саджати бараболю, а з самого ранку донесла розвідка, що посадила огірки сусідка.
Я щиро вірю, перемога близько, бо вже зійшли цибулька та редиска. До перемоги зовсім недалеко, бо повернулись до гнізда лелеки.
Над головами стінгери літають, город саджати нам не заважають. У ворога життя буде коротке, якщо пропаде хоча б одна сотка.
До перемоги ми готуємо всю громаду. Треба робити репетицію параду. Потім бенкет з неділя по вівторок. Який бенкет без свіжих помідорок?
А ви не смійтесь, бо город то сила, яка борда й біда нас не косила, не можна вічно плакати в подушку. Піднімуть настрій кропчик та петрушка.
Хай вороги із голоду здихають. Вони одного не знали і не знають. Як свого сина любить рідна мати, земля годує українського солдата.